Їм також потрібна підтримка, бо господар покинув. Колишній міністр доходів і зборів Олександр Клименко зник не знати де і покинув на призволяще унікальний звіринець на дачі у національному заповіднику Білозерському з тиграми і ведмедями. Хижаків бачила Ольга Кучер.
Два червонокнижні амурські тигри Чіпі і Чапі, а ще два карпатських бурих ведмедя Міша і Маша. Цих чотирьох диких звірів знайшли на території резиденції колишнього міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Сьогодні екологи приїхали перевіряти, в якому ж вони стані. Доглядальник клишоногих Юрій цілується з ведмедями без страху. Саме він останні три роки їх бавить і годує.
Вони їдять три рази в день. Каша з м'ясом, овочі, фрукти.
Каже екологам, їжі вистачає, бо попри те, що власника садиби Олександра Клименка не видно, харчі справно привозять. Тому і два амурських тигри голоду не знають.
Ну, сам гладиться. Давай.
Щодня кожен із таких котиків їсть по п'ятнадцять кілограм м'яса.
По крайней мере, за свої гроші я не купляю. Привозить машина на м'ясо, і його достатньо, що вони не бідують.
Як доказ, що тигрики не бідують, Юрій показує фотокартки.
Чіпі і чапі.
Ось двох маленьких тигреняток тільки привезли півтора роки тому. Це скільки вони важили?
Ну, чотири сімсот.
А зараз?
А зараз сто п'ятдесят, сто двадцять.
Аби доглядати за ними, Юрій навмисне проходив курси в Ялтинському зоопаркові. Тому якщо треба буде віддавати тварин, то каже, тільки до Ялти. Та поки в екологів таких планів немає.
Ми ще все не пові- не перевірили, допустимо. Ми тільки візуально оглянули, де знаходяться звірі. Е, З візуального огляду я можу сказати, що звірі знаходяться, утримуються в задовільному стані. Першочергово, щоб е, вияснити цю ситуацію, потрібно знати власника.
А поки з'ясовуватимуть належність звірини, тигри й ведмедики так і залишатимуться на своїх місцях.
То поки що їхня доля не зрозуміла, тому що в зв'язку з подіями в Криму немає жодного сенсу їх перевозити зараз в Крим. Тварини нагодовані, єдина претензія, яка може бути, це маленький вольєр, в якому вони знаходяться.
Свого часу для Міші, Маші, Чапі і Чіпі мали побудувати більше вольєри, але тепер, коли невідомо, хто їх власник, збільшення їхньої площі залишається під питанням. Ольга Кучер, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.